Коли ж поститесь, не будьте похмурі, як лицеміри, тому що вони змінюють обличчя свої, щоб показатися людям, що вони постять. Істинно говорю вам, що вони мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, помасти голову свою та вмий обличчя своє, щоб з'явитися в посту не людям, а твоєму Отцеві, який потай. І Отець твій, бачачи таємне, воздасть тобі явно. Не збирай собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать їх, і де злодії підкопують і крадуть. Але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де знаходиться скарб ваш, там буде і серце ваше. Світильник тіла є око, тому коли око твоє буде чисте, то й усе тіло твоє буде світле. Але коли око твоє буде лукаве, то й усе тіло твоє буде темрявою. Отже, коли світло, що в тобі є темрява, то наскільки ж велика темрява? Ніхто не може служити двом панам, тому що або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або до одного виявлятиме прихильність, а іншого зневажатиме. Не можете служити Богові та мамоні.